Россияне снова решили превратить стамбульские переговоры в цирк. Не только потому, что присылают опять клоуна Мединского вместо кого-то более-менее хотя бы серьезного, а потому что играют свои грязные игры с меморандумом. Я уже назвал сегодня даже видео «Рандомальный меморандум». Рандомальный меморандум. Рандомальный — это означает случайный, ничем не вызванный, просто генератор случайных чисел. Вот что написали, то написали. Никто не поймет, никто не запомнит. Так, скорее всего, и будут выглядеть требования Российской Федерации на этом, э, на очередной встрече, которая вроде бы как в понедельник все-таки должна состояться в Стамбуле. Но по порядку. Вчера я вам сказал, я придерживаюсь прогноза, россияне не дадут нам никакого меморандума. Не дадут нам меморандума. Панически, как огня, они боятся огласки. Они боятся, что мы этот меморандум возьмем и передадим американцам, опубликуем. Вот этого они страшно боятся. И вот вчера после моего заявления МИД Украины присоединился к заявлению Шейтельмана и заявил, Россия боится передать меморандум из-за нереалистичных ультиматумов. Об этом кто у нас сказал? Да, Георгий Тихий, представитель Министерства иностранных дел Украины. Страх россиян перед передачей своего меморандума свидетельствует о том, что, вероятно, он наполнен нереалистичными ультиматумами, они боятся показать, что на самом деле затягивает мирный процесс. Если это не так, они должны немедленно передать документ, как сказал министр иностранных дел Андрей Сибига, и прекратить эти игры. Но, конечно, они не могут этого сделать, потому что, первое, там нереальные ультимативные требования, раз. Второе, да потому что я уверен, что, прочитав этот меморандум, черт ногу сломит. Они, естественно, пишут всякую чушь туда, просто рандомальные фразы. Типа прекратите нацификацию, денацификацию, демонетизацию, амортизацию. Вот это все в меморандуме и будет. Не, не сомневайтесь даже. Просто даже не сомневайтесь. Кроме нереальных требований, максимальное запутывание. Чтобы как с Минскими соглашениями. Потом пойми, за какой конец тянуть, что сначала делать, что потом. В этом их суть. В этом их суть. Россияне профессиональные шулеры. Это единственное, что они умеют, пытаться жульничать. Правда, у них не очень получается. Их все время бьют потом по наглой морде. Но это потом. Нам до этого еще какое-то время нужно с вами додержаться. Вот. Дальше, вслед за этим, мои, вот смотрите, я сегодня говорю вам одно слово. Одно. Слово «покажет». Покажет. Потому что знаете, что заявил Песков? Что делегация России на пере-, приедет на переговоры в Стамбул и покажет. Понимаете? Покажет. Говорит и показывает делегация из России. Покажет, не привезет, не передаст, а покажет свой меморандум. Когда он вытащил свой аргумент, она засмеялась, она улетела. Надеюсь, вы помните эти классические э, стихи Гомера. Вот, значит, Покажет свой меморандум. Конечно, говорит, ничего обнародоваться не будет, сказал Песков. Ничего не будет обнародоваться. Это не может быть обнародовано. Почему не может? В смысле, а что такое? Все тайное становится явным. Почему это не может быть обнародовано? Это у вас все время там тайный пакт Молотова-Риббентропа. Мы секретов, у нас секретов нет от мирового сообщества, в отличие от россиян. И дальше Песков говорит, оба проекта меморандумов, и российский, и украинский, как мы будем, будут обсуждаться на втором раунде переговоров, к которому российская делегация будет готова в понедельник с утра в Стамбуле. Приедем и покажем свой меморандум. Они не собираются нам его передавать. Вот Мединский будет сидеть и зачитывать, а показывать не будут. Попомните мои слова. В смысле, передавать не будут, только показывать, чтобы потом невозможно было доказать, что они всего этого требовали. Ну, а несчастный, наивный Кит Келлог, он же не верит, что они такие прохвосты и прохиндеи. Но он же честный служака Кит Келлог, он верит в то, что эти переговоры настоящие, что россияне пришлют настоящий. Он все ждет, подождите, где же меморандум? Ведь обещали же, нам же обещали, говорит Кит Келлог, обещали, говорит, Дональду Трампу меморандум. Обещали. Значит, чего, говорит, тогда, когда президент Трамп разговаривал с Путиным, говорит нам Кит Келлог, спецпосланник, как вы помните, президента Трампа по Украине, тот сказал, Путин, что в течение недели передаст, не педя, а передаст, а не то, что вы подумали. Кому передаст? Зачем передаст? Передаст свой меморандум. Но мы до сих пор, говорит Кит Келлог, его не видели. Украинцы его не видели. Я спросил руководителя аппарата президента Украины Андрея Ермака, видел ли он? Он ответил, что не видел. Я также говорил с главным украинским переговорщиком Рустемом Умеровым, который будет вести переговоры с Стамбулом на следующей неделе. Он тоже сказал, что не видел меморандума. Не видел меморандума. А ведь мы же, говорит, что хотим? Мы хотим сопоставить российские и украинские предложения, выделить темы, подходящие для переговоров, и те, которые не подлежат компромиссу. Посмотрим, к чему придем, когда будет в Стамбуле на следующей неделе. Когда будем в Стамбуле на следующей неделе. Он прямо, представляете, вот эта святая наивность. Но это не святая наивность. Это на самом деле другое. Это упорство трактора. Он как трактор будет переть, рогом упершись вот в это все. И слава богу, что у нас есть такой переговорщик с американской стороны, как Кит Келлог, как генерал, честный служака. Он вот так, я по-другому не понимает. Я без меморандума с вами разговаривать не понимает. Дайте меморандум, сядем, будем сопоставлять. Пока нет меморандума, нам нечего сопоставлять.
Ну, побачимо, який вони там, вибачте за вираз, наклепають меморандум. Цікаво, чи будуть ті самі наративи, які вони диктують нам від початку повномасштабного вторгнення, чи, можливо, дещо відкориговано і, можливо, дещо навіть, знаєте, дослухалися вони до Трампа і до американського політикуму загалом. Якщо почали, до речі, говорити про меморандум, хочу згадати <clears throat> про Будапештський меморандум.
першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, згідно Будапештського меморандуму, Україна передала, уявіть собі, останні ядерні ракети до Російської Федерації і таким чином ставши без'ядерною державою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Україні знаходилися сто тридцять ес ес дев'ятнадцять, сорок шість ес ес двадцять чотири, до сорока трьох Ту дев'яносто п'ять ем ес і Ту сто шістдесят, до двох тисяч ста п'ятдесяти шести стратегічних ядерних боєзарядів та чотири тисячі двісті тактичних ядерних боєзарядів. І все це ми втратили. І чи якби у нас це все було, Російська Федерація наступала б на нас? Та звісно б ні. Але це все спеціально було зроблено, ми з вами це прекрасно розуміємо, задля того, аби от далі отак от свою країну-сусідку напасти досить цинічно, терористично, як зробили це рашисти з чотирнадцятого року. І тому ось цей меморандум, який зараз Російська Федерація пише, це лише, знаєте, замилювання очей для американського соціуму, для європейського соціуму, задля того, аби показати, які вони типу і як вони хочуть, як вони прагнуть миру. Але ми з вами розуміємо, що прагнення немає, є лише затягування. Затягування війни, яке триває. Далі поговоримо про те, що заявив лідер нашої держави у своєму вечірньому зверненні. А, так от, лідер України сказав, що не знає, з чим росіяни їдуть у Стамбул. Ну, це щодо меморандуму. Зеленський підкреслив, що плани росіян щодо зустрічі в Стамбулі невідомі ні йому, ні партнерам України. Україна готується до нових дипломатичних кроків разом із партнерами в Європі і США. А про це тридцять першого травня у своєму вечірньому зверненні повідомив лідер України Володимир Зеленський. Це той, що він сказав. Фактично щодня ми на зв'язку з усіма, хто може зробити дипломатію не пустою. Станом на цей час немає чіткої інформації, з чим росіяни збираються у Стамбул. У нас немає, у Туреччини немає, у Сполучених Штатів також немає, як і в інших партнерів. І поки це виглядає не дуже серйозно, зазначив лідер України. Він додав, що з цього приводу говорив із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Звісно, всі у світі хочуть, щоб дипломатія запрацювала, щоб було реальне припинення вогню. Всі хочуть, щоб Росія припинила гратися з дипломатією і закінчувала війну. Ну а що ще сказав лідер України з приводу тих вимог, які Російська Федерація будує в своєму меморандумі, що нічого не ясно. Далі давайте заслухаємо вечірнє звернення лідера України Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Готуємось зараз до нових дипломатичних кроків разом з партнерами в Європі та, дуже важливо, з нашими партнерами в Сполучених Штатах. Фактично щодня ми на зв'язку з усіма, хто може зробити дипломатію не пустою. Станом на цей час немає чіткої інформації, з чим росіяни збираються в Стамбул. У нас немає. У Туреччини немає, у Сполучених Штатів також немає інших партнерів. І поки це виглядає не дуже серйозно. Ми з цього приводу вчора говорили з президентом Туреччини Ердоганом. Звісно, всі в світі хочуть, щоб дипломатія запрацювала і щоб було реально припинення вогню. Всі хочуть, щоб Росія припинила гратись з дипломатією і закінчувала війну. Всі хочуть серйозного миру, і Росія повинна на це піти. Саме такою має бути адженда зустрічі. Ми свою адженду дали. Ми сподіваємося, що американська сторона буде рішучою в питанні санкцій, щоб допомогти миру. Поки що бачимо тільки нові російські удари та нові російські штурми. Сьогодні була доповідь головкома Сирського. Ситуація на фронті залишається непростою. На деяких напрямках ми фіксуємо збільшену російську активність, найбільш серйозні бої на Покровському напрямку, Лиманському напрямку, Куп'янському. Продовжуємо і нашу Курську операцію, яка утримує значну кількість російських військ від активності на території України. Війна має виходити на територію Росії, туди, звідки вона прийшла. Я хочу подякувати сьогодні нашим воїнам за стійкість, хочу подякувати всім за влучність, за результати тижня. Відзначу передусім штурмові полки, які діють саме на Курщині. Це тридцять третій, двісті двадцять п'ятий, чотириста двадцять п'ятий окремі штурмові полки. І також на цьому напрямку серед кращих сто третя окрема бригада територіальної оборони. Дякую вам. На Покровському напрямку особливо ефективні воїни першого штурмового полку. А на Торецькому напрямку є хороші, хороші результати у сотої окремої механізованої бригади. Молодці. І, звісно, вісімдесят друга окрема десантна штурмова бригада, наша Буковинська бригада. Дякую вам. Дякую вам, хлопці. Дуже активно працюємо, щоб гарантовано забезпечити наші сили оборони усім необхідним зброєю, виробництво і постачання, фінанси, тренування. По кожній потребі формуємо нові домовленості з партнерами. За цей тиждень особлива вдячність Швеції.
Активно рухаємось в рамках оголошених пакетів підтримки. Німеччина дуже хороші домовленості про інвестиції в наше українське виробництво зброї. Нідерланди працюють для постачання еф шістнадцять. Британія спрямовує прибутки від заморожених російських активів на саме на озброєння та ремонт техніки для України. Все це мільярди доларів, які зміцнюють захист нашої держави, зміцнюють наших людей. Наступного тижня ми готуємо домовленості з країнами Балтії та Північної Європи. Також наповнюємо змістом наші саміти, саміти Групи Семи і НАТО, які відбудуться незабаром. Активно працюємо із усіма, хто може посилити санкції проти Росії та хто підтримує такі дуже важливі рішення. Україна не буде просто чекати, коли Росія дозріє до завершення війни. Ми робимо все, щоб спрацював примус Росії до миру. Дякую кожному, хто допомагає нам. Пишаюсь нашими людьми. Слава Україні!
Героям слава! Ну а в той же час, якщо говорити за міжнародну політику, то з'явилася інформація, те, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц п'ятого червня планує зустрітися із Трампом у Вашингтоні. Темою розмови будуть російсько-українська війна, ситуація на Близькому Сході та торгівельна політика. А насамперед про це видання Bloomberg повідомив речник уряду Німеччини Стефан Корнеліус. Для зустрічі Мерц вирушить до Вашингтона. Про дату і формат подій адміністрації домовлялися декілька тижнів. Це буде перша зустріч нового канцлера із Трампом. Високопоставлений німецький чиновник додав журналістам, що лідери планують провести спільну прес-конференцію у Білому домі. Темами розмови двох лідерів будуть війна Росії в Україні, ситуація на Близькому Сході та торгівельна політика. Раніше Мерц на посаді вже встиг побувати, побувати, пробачте, у Франції, Польщі, країнах Північної Європи та в Україні. двадцять восьмого травня до глав німецького уряду приїхав, включно до глави німецького уряду виїхав президент Володимир Зеленський. Політики домовилися, що наприкінці двадцять п'ятого року Німеччина та Україна проведуть міжурядові консультації вперше за багато років. Ну і якщо говорити про думки американців, то от контр-адмірал Сполучених Штатів Америки вважає, що Америка має відповідати на удари Р Ф по енергетиці України. Та й не лише по енергетиці, як на мене. Енергетичний суверенітет – це вестфальний принцип двадцять першого століття, а не кордони. Ми бачимо, як це реалізується у діях Путіна. Він атакує енергетичну інфраструктуру України. І в деякому сенсі саме на це ми повинні реагувати.
На його думку, США також мають зосередитися на роботі з економічним потенціалом українсько-американських відносин. Коли ми дійдемо до миру, я хотів би бачити економічну взаємозалежність між Америкою та Україною, бо саме так зберігається відданість Америки. Це не про боротьбу із Путіним, це про економічну цінність у наших двох країн. Ну а в той же час у Литві сумніваються щодо успішності другого раунду перемовин між Україною та Російською Федерацією. Насамперед, міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс заявив, що під час другого раунду переговорів між Росією і Україною найімовірніше не буде досягнуто відчутних результатів. Про це повідомляє видання ел ер ті. Він зазначив, що результат переговорів залежатиме від того, з якими намірами прибуде російська делегація. Якщо вони будуть такими ж, як минулого разу, то ми знаємо, чим все закінчилося. Не було жодного реального бажання вести переговори, а отже і жодних відчутних результатів, пов'язаних із припиненням вогню, заявив Будріс, зазначивши, що є висока ймовірність того, що так буде і цього разу. Він додав, що необхідно прагнути до того, <clears throat> аби припинення вогню було запроваджено беззастережно і негайно, оскільки тільки так можуть відбутися повноцінні переговори про припинення війни. Будріс також підкреслив, що у таких переговорах має бути забезпечена участь як США, так і Європи. Мають бути певні результати. Те, що ми бачимо зараз, це всього лише імітація. Чи покаже понеділок, що це не імітація? Швидше за все, ні. І саме тому українцям потрібна ще більша підтримка, сказав він. тридцятого травня керівник Офісу президента України Андрій Єрмак повідомив, що Україна готова взяти участь у наступному раунді переговорів із представниками країни-агресора Росії. Однак важливо отримати проєкт так званого меморандуму про припинення вогню, про який попередньо ми поговорили.